Попри мінські домовленості, на найгарячішому Донецькому напрямку не вщухають обстріли. Піски, Авдіївка, Опитне та Водяне. Ці населені пункти бойовики методично зрівнюють з землею, гатячи з важкої артилерії. Наша Наталя Нагорна побачила те, що, як правило, не потрапляє в офіційні звіти штабів, про особливі почуття та гумор місць, які залишаються вогневим кордоном. Дивіться просто зараз.
Оце з цього місця наші хлопці підбили сепарське Б М П, а потім сепари отомстили.
До Донецького аеропорту менше кілометра. Ворог поруч. Щодня є поранені чи навіть загиблі. У час оголошеного перемир'я тут тримають позицію, налаштовують старого кулемета, випущеного в часи Першої світової, та готуються деморалізувати ворога зовнішнім виглядом.
Бета-бендеровець, правильно це буде, да? Бет... Бетмабендеровець.
Боєць додає, тут на передовій у такому образі йому бракує лише жінки-кішки.
Ой, що там м'явкало недавно?
Хлопці з одинадцятого батальйону тримають одну з найгарячіших позицій Донеччини – «Зеніт». У їхнього начмеда Валерія Федоровича через сиру та вологу погоду побільшало пацієнтів із застудою. І це не рахуючи поранених.
Три дні перемир'я у мене було четверо трьохсотих і один двохсотий.
Командир роти та його підлеглі прикордонники вивчають карти. Майор із позивним «Зелений» робить висновок. Ворога в цей умовно мирний час гине в рази більше, ніж українських солдатів. Та окупантів від того менше не стає.
Я понимаю, что Россия огромная, но столько мяса.
Воює командир разом зі своїм старшим сином. Молодшого теж мріє побачити військовим у майбутньому. Але поки що залишили вдома самого.
Он закончил девятый класс без меня, поступил в десятый класс без меня. Он прекрасно готовит, есть, убирает дома.
То есть ни мамы, ни бабушки, никого?
Нет, мама от нас убежала лет девять-десять назад.
Командир дев'яностого батальйону із позивним «Біба» дружини не бачив більше трьох місяців. У селищі Водяне навіть просто додзвонитися – рідкість. Керівник зв'язку Ігор, якого командир називає сином, допоміг названому таткові. Організував побачення з родиною скайпом.
Я дверь закрыл, стулом приткнул, чтобы никто же не лез туда.
Как любая женщина. Я бы подкрасил, я бы причесочку сделал, все там, говорю, да нафиг мне твоя прическа, да.
Цю позицію утримують бійці правого сектору. Тут переконані, ворог збирається рухатися в бік Києва, але вони готові відбивати наступи. Єдине, чого побоюються, це ротації військових і відсутності професійної допомоги.
Основна маса, яка приходить по мобілізації, вони всі чекають ротації. І це дуже негативно впливає на армію. І я категорично проти такої ротації. Тобто людина повинна, армія повинна бути професійною. Для того, щоб була професійна армія, треба, щоб люди постійно знаходились на своїх бойових місцях.
Свою позицію бійці називають домом, хоча вона геть розбита. Білорус Янка зізнається, іншого дому в нього зараз немає. В Україні він із часів Майдану вивчив мову і розуміє, на батьківщину зась. За участь у визвольній боротьбі там йому загрожує від семи років до розстрілу.
Слухай, у нас Азаров стільки років вчив і не вивчив, а ти як
І ти казав те саме. Про Азарова бачиш?
Була білоруська мова і українська, тоді ще на місце, де зараз є Москва, була болото і ліс. Перший у житті друг білорус, боєць правого сектору, показує свою татуировку з президентом. Це реально є? Що, ти не знав? Дякую, Саша, за відпочинок.
Мінські домовленості Янка теж дратують, але не лише змістом, а насамперед місцем підписання.
Остатній диктатор у Європі, якому там заборонений виїзд у Європу. І ввогуле всі вибори, які у нас були, вони були несумленні. І тут приїжджає Меркель, Оланд, йому тиснуть руку. Ну це смішно просто.
З Донеччини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Геннадій Селютін, СПЕЦКОР два плюс два.